Як знайти першу роботу, презентувати себе потенційному роботодавцю та де можна безкоштовно отримати необхідні навички і знання? У рамках реалізації завдань президента щодо розвитку громадянського суспільства та залучення громадськості до формування і реалізації державної і регіональної політики у КМДА провели молодіжний форум «Твій старт». Також офіційно відкрили платформу онлайн-навчання «Академія навичок».
Школярі, студенти, молодь, представники успішних компаній-роботодавців, молодіжний форум «Твій старт» зібрав більш як 300 учасників.
Метою форуму є знайомство молодих людей із потенційними роботодавцями, з органами державної влади, на які вони можуть піти працювати потім, а також побудувати свою кар'єру і відкрити власний бізнес. Таким чином ми створюємо своєрідний майданчик, де молоді люди можуть познайомитися із такими крупними гравцями на ринку і реалізувати свої цілі.
А ще в рамках партнерства держави, бізнесу і суспільства реалізовуватимуть унікальний для України проєкт самоосвіти «Академія навичок».
Повышая компетенции молодого соискателя, молодого украинца, мы абсолютно уверены, мы тем самым поможем ему стать интересным для реального рынка труда.
Академія навичок – це онлайн-платформа, яка дасть можливість молоді безкоштовно отримати необхідні знання і навички для отримання першого робочого місця і кар'єрного зростання.
Всі, хто дізнаються про Skills Academy, долучаються до нього, починають тестувати себе, починають вивчати щось нове для себе, і починають знаходити собі нову роботу.
Залучати перспективну молодь до роботи саме в столиці планує і міська влада, адже в Києві впроваджуватимуть два потужні проекти – «Біонік Хіл» та «Київська бізнес-гавань».
Це в першу чергу високотехнологічні робочі місця, IP-технології, логістика, сучасна промисловість, харчова промисловість і багато іншого, саме де наші випускники столичних вузів зможуть знайти своє перше робоче місце.
Загалом же за рахунок двох проєктів з'явиться близько 50 тисяч нових робочих місць. Юлія Подшивалова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».